Черговий прорив ворога на Дніпропетровщині. Як росіянам це вдається?
Ну, зараз основна проблема – це погодні умови, ускладнений моніторинг лінії бойового зіткнення.
Блискавичне звільнення Куп'янська. Чи можливо повторити цей успіх у Покровську?
Великою кількістю людського ресурсу просто накопичити його і розподіляти по Куп'янську. А, відповідно, якщо ми порівнюємо з Покровськом, там зовсім інша історія.
У нас мільйонна армія, а людей в підрозділах не вистачає. Хто винен?
Не вивели яку кількість людей, і вони попали в окруження.
Фронт все ближче, їх щодня атакують, а вони відмовляються від евакуації навіть під загрозою смерті. Чому?
І в квартиру залетів шматок он в залі в стінку, металеві такі шматочки. Бачите?
Какие-то такие куски.
Ексклюзив з фронту про збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі одинадцятого каналу.